Вітаю! Сьогодні ми подивимося, як діляться комплексні числа в алгебраїчній формі. Наприклад, у нас є два числа три плюс два і поділено на два мінус і. Це у нас два числа. три плюс два і одне число, два мінус і друге число. Що нам треба зробити, щоб виконати їхнє е, ділення? Найлегшим способом є це домножити чисельник і знаменник на спряжене число до знаменника. Тобто спряжене до, до числа два мінус і. Це у нас буде два плюс і. Тобто перед і ми, по суті, змінили знак. Помножити на два плюс і і помножити знаменник так само на два плюс і. Що ми отримаємо? У чисельнику у нас буде дві дужки три плюс два і помножене на два плюс і. А у знаменнику так само ж буде дві дужки два мінус і на два плюс і. У знаменнику ми можемо побачити, чисельник поки що не трогаємо, подивимося на знаменник. У знаменнику ми можемо побачити, що в нас є два мінус і на два плюс і. Це ніби нагадує нам одразу на формулу А плюс Б на А мінус Б. Є ж така формула, правда? Це буде А квадрат мінус Б квадрат. Формула така скороченого множення. Таким чином ми можемо записати у чисельник. Дорівнює. Знаменник залишаємо без змін. три плюс два і на два плюс і. А тут у нас буде чотири, два у квадраті, два на два у квадраті, мінус і у квадраті. Чудово. Дорівнює. А чисельник тепер розкриємо дужки. три помножити на два буде шість. три помножити на і буде плюс три і.
два і помножити на два плюс чотири і. І два і помножити на і плюс два і квадрат. Дивимося, тут буде чотири, а замість і квадрат ми можемо записати як мінус один, тобто чотири відняти, а в дужках мінус один. Ми пам'ятаємо, що у нас і квадрат дорівнює мінус один. Пригадаємо. Тоді у нашому чисельнику зведемо подібні доданки. шість, три і плюс чотири і буде плюс сім і. А два і квадрат ми пам'ятаємо, що і це мінус один. Тобто у нас буде два помножити на мінус один, буде мінус два. Поділено на чотири відняти мінус один, це буде чотири плюс один, це у нас буде п'ять. Дорівнює шість, значить шість мінус два це в нас буде чотири плюс сім і поділено на п'ять. І запишемо такий стандартний вигляд. Ми можемо записати чотири п'ятий алгебраїчний плюс сім п'ятих і. У нас нічого не скорочується, тому так і залишимо відповідь чотири п'ятих плюс сім п'ятих і. Оце все. Дякую за увагу. Ставте лайк і підписку. А якщо хочете, щоб я займався з вами індивідуальними уроками, то інформація на наступному слайді.